Всім привіт! З вами Юрик і з нами Соломійка.
Мгм.
Вона буде участвувати, бути в ролі судді.
Так, тоді.
Так? І вона буде оцінювати всі скіни по десятибальній. Отже, перші, перші скіни будуть із першого апреля. Як ти оцінюєш скін Какашка Спайк? Скільки із десяти?
М, Десять вісім.
Тобто вісім із десяти. Отже, какашка Спайк. Отже, какашка Спайк вісім із десяти. А чому так? Ну, окей, може через те, що він міфічний. Наступний. А як ти оцінюєш оцей скін?
М, Десять, десять п'ятдесят.
Ні, як то десять п'ятдесят, давай. Кажи, ну на... від одного до десяти.
Двадцять вісім.
Ні, від одного до десяти.
Та я не знаю. Я не знаю.
Ну, тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Як ти цей скін оцінюєш?
На десять.
Отже, у нас поки що є победитель. Отже, наступний скін. Як тобі від цей скін, цей і цей?
Ем, Шість десяти. Шість.
Шість. Окей, а який тобі з цих кольорів більше подобається?
Е, під, ем, два, е, один.
Який із тих? І, і, який? Оцей, цей чи цей? Мені теж якраз цей отсульник. Далі. Як тобі цей скін?
Зелений?
Як тобі?
Ну, хоча б коли я грала за ним.
Ну, як ти його оцінюєш?
Ну, я, лю, я люблю його п'ять, ні, п'ять, е, п'ять.
п'ять із десяти і ти його любиш? Окей, який тобі подобається найбільше?
Ну,
Зелений, білий чи темний?
білий.
Білий? А мені більш такий. Отже, наступний скін буде в піску времени. Як тобі Шелі?
Уй, я хочу цей. Я оцінила Десять.
Отже, значить, записуємо Шеллі десять. А який тобі скін подобається? Оцей? Оцей чи, чи оцей?
Двадцять.
Цей? Отже, наступний скін Едга, на Едгара.
Так. Так.
Ем, секундочку. Як ти оцінюєш цей скін?
А, двадцять
Ні, від один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, два?
два.
Міфічний скін получив оцінку два. Ну, вибач, Едгар, так оцінила моя сестра. Як тобі Вольт?
Один.
А чому?
Один.
Отже.
Eccomi, lo scorpione.
Як тобі оцей скін? Легендарний скін. Як тобі?
Десять.
Десять. Значить. Окей, я. А як тобі оцей?
Ну, десять, десять.
Ну, оцінюй від один.
Я порахую, скільки. Сім.
Сім. Отже, далі Сферія. І як тобі такий скін?
Десять.
Отже, записуємо баз десять. А тобі який скін подобається із цих? Цей, цей вовк, цей вовк чи цей вовк?
Вареники, вареники, а каже валіз.
Мені теж цей подобається. Отже, як тобі цей?
Ну, так собі. Ну, десь е,
Ну, як тобі він? Наскільки ти його оціниш?
п'ять.
П'ять.
Іра. Сняла лампу.
Ой.
Сняла лампу, Юра.
Яку лампу? Ай, коротше, на, так була.
Ем, секунд.
А мені теж.
Слухай, як тобі от цей скін? А ні, не цей, а оцей от. Тоже легендарний скін. Оцей скін, як тобі?
Десять.
Десять. А як тобі оцей? Соль.
О!
Як тобі такий скін?
Так десять. Це що? Десять.
Отже, отримали десятку. Ку- а, Ель Прімо Акульонок.
А коли
Танцовниця Шелі. Скорпіона Чек. Чек. Фейербас, Торбібі і Скаді Джесі. Ну так. Е, І, і хто у нас буде победитель? Шелі?
Так.
Чекай. Отже, значить, ми до Шелі додаємо ще один ноль. Це означає, що ми даємо гран-прі Джесі. Дякую, що дивилися наші, наше відео. Ставте лайк.
І не підписуйтесь на нас на канал.
Ссылка на мій клуб.
І колокольчик.
Ссылка на мій клуб і телеграм-канал в описі і назва Діскорд сервер.
І теж колокольчик.
Всім удачі, всім па-па!
Удачки, маленькі неудачні.